Вітаю вас, малята! Я Джура Іванко. Пропоную вам вирушити разом зі мною у славетні козацькі часи. І сьогодні я хочу вам розказати легенду про гостинне козацьке житло. З давніх давен, коли степи розкидані були від краю до краю, жили у тих степах великі та міцні козаки. Вони міцні були не лише своїми руками та зброєю, але й своїм серцем, які вміли приймати гостей. У самому серці степу стояла січ, міцна й неприступна, як і самі козаки. Біля січі крилися глибокі окопи і високі вали, а всередині, як у скарбниці, будувалися куріні. А курені козацькі – це були непрості хати. Вони були великі, здавалося, що ніби сама земля вигорбилася, щоб у них могли поміститися велика родина козаків. Кожен курінь був як мала кріпость, міцні стовпи, готові взяти на себе будь-який тягар, і сволоки, які тримали дах і захищали козаків у часи негоди. Всередині куріня на стінах висіла зброя, яка розповідала про війни та подвиги козаків. А на покуті стояли святі образи, усі розмальовані і золотом прикрашені. Але найбільше дивувало те, що двері козацьких хат ніколи не були зачиненими. Хто завгодно міг зайти і знайти притулок та їжу. Були там ковбаси, хліб, смачна каша, що димилася на вогні, і глеки з медом. А прийде хазяїн, так буде радий гостеві. Приймали козаки гостей з радістю, як рідних. Подаючи гостинці й обіди, вони ділилися не лише своєю їжею, а й своїм серцем, намагаючись зробити перебування гостя якмога приємнішим. Так і жили козаки, великі й міцні, не лише своїми руками та зброєю, але й своїм серцем, яке завжди відкрите для гостей та пригод.